Всім привіт! З вами Мандаринка і ви на каналі A S M R.mandarynka. Сьогодні у нас на огляд мікрофон, який підійде не тільки початківцям, але й більш досвідченим користувачам FIFINE A M вісім. Цей мікрофон особливий тим, що поєднує в собі два типи підключення U S B та X L R. Давайте подивимось, що всередині. Виглядає стильно та сучасно, металевий корпус, підсвічення, все на рівні. U S B для простого підключення для комп'ютера та навіть смартфону, X L R для професійного аудіоінтерфейсу. Є можливість регулювання гучності для мікрофону та для навушників, є кнопка вімкнення та вимкнення мікрофону. При натисканні на сонечко можна змінювати кольори, а навіть поставити градієнт. Для стрімерів це крута фішка, для інших можна просто вимкнути, притиснувши сонечко на три секунди, так само, щоб включити. Є два типи мікрофонів – динамічні та конденсаторні. У нашому випадку це є динамічний мікрофон. Вони більш міцні та менш чутливі до гучних звуків. Найкраще такий мікрофон підійде для запису голосу, для гучних інструментів, а також для роботи з фоновим шумом. Конденсаторні мікрофони більш чутливі та детальні, але вони потребують додаткового живлення. Кардіоїдна діаграма спрямованості означає, що мікрофон найкраще вловлює звук, що йде прямо перед ним, не з боків і не ззаду. Це корисно, щоб зменшити фоновий шум, як, наприклад, гавкання собак, клацання клавіатури і інше. Чутливість вказує на те, що для оптимального сигналу джерело звуку має бути досить близько до мікрофону – п'ять-десять сантиметрів. Співвідношення сигнал-шум показує, що мікрофон створює мало власного шуму. Зараз ви почуєте, як звучить мій голос на відстані десяти сантиметрів, тридцяти сантиметрів, одного метру. А тепер ті самі відстані, але мікрофон відвернутий в іншу сторону. десять сантиметрів, тридцять сантиметрів, один метр.
Підсумок всього сказаного: FIFINE A M вісім – це чудовий вибір для тих, хто шукає універсальний та якісний мікрофон за доступною ціною. Цей мікрофон підійде подкастерам, стрімерам, музикантам-початківцям. А чи підійде він для A S M R, напишу в коментарях. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та напишіть в коментарях, як вам моє перше розмовне відео. Чудовий мік... Чудовий вибір. Мікрофон за доступною ціною. Ну. Е, м. Єй.
A S M R mandarynka.